Вітаю, дорогі рівняни! З вами адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». Сьогодні поговоримо про кохання, але в юридичній площині. І у нас буде присвячено цій темі дві програми. Що таке шлюб, які мають права особи, які проживають однією сім'єю без реєстрації шлюбу, та шлюбний договір. Про все простою мовою на підставі закону. Шлюб – це не лише про кохання і весільні фотографії, це і про спільний побут, обов'язки, спільне майно, зобов'язання та, на жаль, можливі спори в майбутньому. А якщо ви просто живете однією сім'єю разом без реєстрації шлюбу, то чи взагалі маєте будь-які права? Уявіть собі ситуацію, ви живете з людиною роками, ведете спільний побут, купили разом квартиру, машину, все як у звичайній сім'ї. Але трапляється розрив і раптом виявляється, що юридично ви ніхто один одному. Отже, сьогодні розберемо кілька питань і почнемо із шлюбу. Шлюбом є сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований у органах державної реєстрації актів цивільного стану. Шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки та чоловіка. Примушування жінки та чоловіка до шлюбу не допускається. Шлюбний вік для чоловіків та жінок встановлюється у 18 років. За заявою особи, яка досягла 16 років, за рішенням суду їй може бути надано право на шлюб, якщо буде встановлено, що це відповідає її інтересам. Жінка та чоловік можуть одночасно перебувати лише в одному шлюбі. Жінка та чоловік мають право на повторний шлюб лише після припинення попереднього шлюбу. Особи, які не можуть перебувати у шлюбі між собою. Такими особами не можуть бути, зокрема, які є родичами прямої лінії споріднення. У шлюбі між собою не можуть перебувати рідні, повнорідні, неповнорідні, брат і сестра. Повнорідними є брат і сестри, які мають спільних батьків. Неповнорідними є брати і сестри, які мають спільну матір або спільного батька. У шлюбі між собою не можуть перебувати двоюрідні брат та сестра, рідні тітка, дядько та племінник, племінниця. За рішенням суду може бути надане право на шлюб між рідною дитиною усиновлювача та усиновленою ним дитиною, а також між дітьми, які були усиновлені ними. У шлюбі між собою не можуть бути також усиновлювач та усиновлена ним дитина. Шлюб між усиновлювачем та усиновленою ним дитиною може бути зареєстровано лише в разі скасування усиновлення. Неможлива реєстрація шлюбу з особою, яка визнана недієздатною, а також з особою, яка з інших причин не усвідомлювала значення своїх дій і не могла керувати ними. Такий шлюб є недійсним.
Якщо ви проживаєте однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу не є шлюбом у юридичному сенсі. Однак можливо в судовому порядку встановити факт спільного проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Якщо жінка та чоловік проживають однією сім'єю, але не перебувають у шлюбі між собою або в будь-якому іншому шлюбі, майно, набуте ними за час спільного проживання, належить їм на праві спільної сумісної власності, якщо інше не встановлено письмовим договором між ними. Майно, набуте у такому шлюбі, може визнаватися спільною сумісною власністю в судовому порядку, якщо буде доведено, що його набували спільно. Що потрібно особам, які проживають однією сім'єю без реєстрації шлюбу для визнання майна спільною сумісною власністю? Це звернутися із позовною заявою до суду про визнання майна спільною сумісною власністю та здійснення поділу такого майна. Довести факт спільного проживання як сім'ї, довести спільні витрати на вклади у майно. Звертаю вашу увагу, що при подачі позовної заяви про визнання майна спільною сумісною власністю та здійснення поділу майна вимогу про визнання факту спільного проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу заявляти не потрібно. Достатньо буде у викладі обставин справи зазначити доводи та долучити відповідні докази, які підтверджують обставину факту спільного проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Які ж можуть виникнути проблеми при спадкуванні? У четверту чергу право на спадкування за законом мають особи, які проживали із спадкоємцем однією сім'єю не менш як 5 років до часу відкриття спадщини. Натомість спадкування одним із подружжя, шлюб яких зареєстровано належним чином, відбувається в першу чергу. А зараз давайте поговоримо про шлюбний договір, який допоможе уникнути багатьох непорозумінь щодо майна подружжя. Шлюбний договір – це письмова угода між чоловіком і жінкою, які подали заяву про реєстрацію шлюбу або вже перебувають у шлюбі. Укладається такий договір виключно в нотаріуса. Зміст шлюбного договору. Шлюбним договором регулюються майнові відносини між подружжям, визначаються їхні майнові права та обов'язки. Шлюбним договором можуть бути визначені майнові права та обов'язки подружжя як батьків. Шлюбний договір не може регулювати особисті відносини подружжя, а також особисті відносини між ними та дітьми. Шлюбний договір не може зменшувати обсягу прав дитини, які встановлені Сімейним кодексом України, а також ставити одного з подружжя у надзвичайно невигідне матеріальне становище. Початок дії шлюбного договору. Якщо шлюбний договір укладено до реєстрації шлюбу, він набирає чинності у день реєстрації шлюбу. Якщо шлюбний договір укладено подружжям, він набирає чинності у день його нотаріального посвідчення.
Строк дії шлюбного договору. У шлюбному договорі може бути встановлено загальний строк його дії, а також строки тривалості окремих прав та обов'язків. У шлюбному договорі може бути встановлено чинність договору або окремих його умов і після припинення шлюбу. Зміна умов шлюбного договору. Одностороння зміна умов шлюбного договору не допускається. Шлюбний договір може бути змінений подружжям. Угода про зміну шлюбного договору підлягає нотаріальному посвідченню. На вимогу одного з подружжя шлюбний договір за рішенням суду може бути змінений, якщо цього вимагають його інтереси. Інтереси дітей, а також непрацездатних повнолітніх дочки, сина, що мають істотне значення. Право на відмову від шлюбного договору. Одностороння відмова від шлюбного договору також не допускається. Подружжя має право відмовитися від шлюбного договору. У такому разі, за вибором подружжя, права та обов'язки, встановлені шлюбним договором, припиняються з моменту його укладення або в день подання нотаріусу заяви про відмову від нього. Розірвання шлюбного договору. На вимогу одного із подружжя шлюбний договір може бути розірваним за рішенням суду з підстав, що мають істотне значення, зокрема в разі неможливості його виконання. Визнання шлюбного договору недійсним. Шлюбний договір на вимогу одного із подружжя або іншої особи, право та інтереси якої цим договором порушені, може бути визнаний недійсним за рішенням суду. З огляду на викладене можна дійти висновку, що шлюбний договір – це не про недовіру, це про відповідальність і здоровий підхід до спільного життя. Шлюбний договір – це ваша безпека. Проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу – це реальність, яка потребує юридичного оформлення. Не ігноруйте правові механізми, бо краще врегулювати все вчасно, ніж потім бігати по судах. Давайте підведемо висновок. Шлюбний договір – це не є недовіра, це інструмент планування і захисту. Він дозволяє заздалегідь домовитись про все важливе, без емоцій і судів. Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Наступна тема, яку ми з вами обговоримо, буде про розірвання шлюбу, аліменти та поділ майна подружжя. Нагадую, що ви можете самі запропонувати ту тему, яка вас цікавить. Для цього на Facebook-сторінці адвокатського об'єднання «Скорпіон» або Facebook-сторінці чи Instagram-сторінці каналу «Рівне 1» під відео ви можете залишити свій коментар з тими питаннями, які вас цікавлять. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми були корисними для вас сьогодні.
З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтеся за номерами телефонів 067 360 19 91 або 098 956 97 98. Слава Збройним силам України!